Привіт, з вами MISTER DANIІL. Да, понятно. І сьогодні ми. Да, я знімаю без рук. Да, от я не хочу знімати лицо, але я знімаю свого плюшевого морського котика. Ну, якщо це відвлікає взрослу аудиторію, то нічого. Ну, подумаєте, знімаю игрушку. Ось такий у мене він. І короче, у нас сьогодні разоблачение одного YouTube канала. Или, як сказати, одного маленького відео. Воно зв'язано со скретчем. Скретч — це така мова програмування, в якої діти програмують всякі штуки. От хочете, я вам покажу, що таке скретч? Да. Якщо що, я там сижу як хакер якийсь там. Ось я. Я сижу в скретчу як якийсь хакер. Он дивіться. Кстати, ось мій ПКшник. Це непонятна програма, в якої отакі ось непонятні блоки, он оце ось якась непонятна шапочка. Но сама головна команда, щоб це активувати, це коли я натисну. Така ось зелена шапка. Ну, у нас ролик не про скретч, а про разоблачение. У нас ролик крінжа. Точніше, не крінж ролик, а разоблачение якогось непонятного крінжа. От. Зараз ми от зайдемо на YouTube. Там, якщо що, я дивлюсь всякі розпаковки машинок Томіка. Ну, це таки для діорам. Хочете, покажу свої? Ось дивіться на мої машинки Томіка. Да, звісно, понятно, що у мене такі нормальні томіки. Окей, давай заходити на YouTube. Томіки мика в сторонку свайпнем. Окей, давай ми будемо заходити вже в YouTube. Не будемо тягнути. Приступаємо. Ось крінж. Ми знайшли крінж. Ось дивіться. Окей, от як? Оце зробити в Не понімаю, но давай-ка ми розберемося. Дивіться, ось. От. Мем состоїть із цього. Тут виїжджає фудтрак, тут стоїть дівчинка, а тут у нас котик. Скречівський котик. Відео називається Фотносодізіс. Це, кстати, новий тренд. Автор каналу Hello Espio Brothers YouTube. Оце ось така ось назва.
Він такий в шокі, там щось случилось. Короче, от він, то есть, котик каже фотосинтезис, потім приїжджає фургон, дівчинку убира, потім він отак, він потім такий опирається і все. Дай почитаємо коми на ролик. То есть, переводом. Хто запомнив скретч? Понятно. А дивіться. Он, бачите, хто запомнив скретч? Он. Фотосинтезис застав мене. Окей, пон. То есть флипа-клип, то есть не надо, а Scratch, то есть нормальна програма. Я тоже считаю, Scratch, но це нормальна програма, но трохи там є щепотка туалетного, чогось непонятного туалетного. От давай ми зайдемо у Scratch. Он, дивіться. Спочатку у нас зустрічається такий ось котик. Кнопочка. Додати спрайтика, додати тло. Да. І перше туалетне. Оці ось штучки називаються спрайтики. Да, понятно. Оце ось називається спрайтик. От давай ми зайдемо в спрайт. От хочете, от я вам покажу, от як таке саме создати. От спочатку берете ось котика, його можна тут знайти. Потім натискаєте в їжа. А потім вибираєте фудтрак. Можете вибрати любу там тако, тортик і оце ось хот-дог. Тепер ми натискаємо в люди. І шукаємо тут цю дівчинку, яка була на ролик. Її звати Дані. Ну, ми не в скретчі не будемо сидіти. Дай глянемо ще ролики про це ось. Он дивись, он це ось щось таке ось. Дай глянемо. Алло. Ну тут чийсь вискочив. Короче, тут щось случилось. Якщо що, це корова Лего була, так що не бійтесь і не смі... Да. Так що не бійтесь. От дивіться. Якщо що, це була іграшкова корова, це все було в іграшках, не по-настоящему. Ладно, давай ще одне відео переглянемо. Короче, ми будемо дивитися сьогодні 4 таких відео. Перше відео глянули. О, я знаю, це улыбающиеся тварі, я це знаю. Ну, то есть, Dog Day, то есть, це відео ми скіпнемо. Дивіться, о! На нього брудерка наїхала. А тут, короче, от якийсь стоїть. Отут стоїть Сонік. І отут стоїть якась клубничка. А потім проїжджає брудерка і увозить його. А потім клубничка повертається з допомогою руки. Окей, давай ліснем.
Оце ось Лего. Зараз там. О! А, він вижив, там машина приїхала. Так, мяу. А це ось Сімбочка, я знаю це ось. А цю кошарку я не знаю. Пом. Окей. А чо? Стоп. Стоп. Це мені щось напоміна. Окей, це у Фліпа кліп було, але мені це щось напоміна. А оце ось вам не напоміна, оце ось вам не напоміна. Оце ось Венду. Венду, да, спрунки такий. Свайпнемка його. Ладно, це круті відоси. Да, оце ось чертила мені Венду, случайно напоміна. Ну я не знаю. Переходимо до слідкуючого шортс. Окей, понятно. А там що було? Дай передивимося. Стоп, її ногою пнуло, що ли? Ладно, понял. Сейчас машина. Ой! Це мені також Венду А, це мені не напоминає Венду. Це ось якась горила непонятна. Я Хагі-Вагі в неї влетів. О, я знаю, це Том, паровозик Томас, я знаю. Капібарка. А капібара то повернулась? Амонгус. Окей. Це все нормально, но ми. О, це знову улыбаючіся тварі. Короче, дивіться. От. Окей. Короче, он давай-ка ми вийдемо на головну. Стоп. А тепер ми. Стоп. А чому всі спрунки різнокольорові? Це щоб з дитини не вирос расист? Окей. Ладно. Оце є. А це ось, то есть, це ось девочка, то есть купила старі вещи вінтажні. А це ось він гуляв, цей пацанчик, да, він грав ігри з плеймаркету. О, а це що за корейське? Чи з корейське? Хто це? Оце ось типічний я. Ні, взагалі оце ось я. Тюлень дивиться тюленей.
Мгм. Окей, пон. А, кстати, я чую пиво, я люблю тебя. Ну, мені це. Пон.
Так мы кладем телефон.
А це сквіш телефон.
Первый день покупки.
Ну, це він фюк діла. Непонятно, що це. А це, то есть, він охлаждає телефон. То есть, по цей звук воно охладиться. Ну, я зараз потрогаю. Сказали, що воно охладить телефон. Точніше, ноутбук. Ставимо знову.
Что это у вас за слово такое странное в украинском
Це що за є? Ага, понял.
Ну-ка, что там происходит? Мама шила мне штаны из березовой коры. Ничего. Ну-ка, что там происходит?
Це якийсь Стів з Майнкрафта тут копає, тут танцює банан. А потім воно так пробивається. Потім Стів каже, нічого такого там. І давай лістати. Це все, реклама якихось ігор. О, стоп, шоп контент, бабушка стала заниматься квадробикой. Шо? Окей, листаем. Он це стоїть. Так.
Объясните мне, пожалуйста, чего
О, спрунки. Завтра буде продовження.